Привіт! В дію вступили нові правила любительського і спортивного рибальства, посилання на які залишу в описі під відео. А кому ліньки читати, розкажу основні зміни, які важливі під час зимової ловлі риби з криги. Основне правило під час будь-якої риболовлі, а в даному випадку ловлі риби з криги, це не залишати після себе сміття. Погодьтеся, неприємно, коли ви вийшли на лід, йдете в пошуку перспективних місць для ловлі риби з криги, і тут валяються бутилки з-під спиртного або пачки з-під цигарок. Ну, не смітіть, будь ласка. В нових правилах у нерестовий період дозволено ловити на 2 гачки, а по закінченню нерестової заборони можна ловити на 7 гачків. Тепер любителі ловлі щуки та окуня на жерлиці можуть ставити до 7 жерлиць. Якщо хочете ловити живця, значить ставите 6 жерлиць і одна вудка для ловлі живця. Добова норма вилову риби на одну особу становить 3 кг і одна риба. Раніше було лише 3 кг риби. Ходили чутки, що добову норму вилову становлять 5 кг. Ну, але повторю, норма 3 кг і одна риба. Взимку з криги мені доводилось ловити верхоплавку, ротана, плітку, щуку. Мої друзі ловили ляща та сонячного окуня. Якраз саме цих видів риб і стосуються зміни в нових правилах. За новими правилами на такі види риб, як верхоплавка, ротан та сонячний окунь, зняли добову норму вилову 3 кг. І тепер цю рибу можна ловити скільки завгодно. З плітки зняли мінімальний розмір для вилову, який раніше становив 18 см. Тепер для ляща мінімальний розмір для вилову становить 30 см, а для щуки 50 см. Для любителів ловлі щуки на жерлиці теж є значні зміни. Якщо ви купили живця для риболовлі і у вас є підтверджуючі документи, цей живець не буде враховуватися до вашого улову під час риболовлі. Якщо документи відсутні на живця, значить його вам можуть порахувати до добової норми вилову риби, яка становить 3 кг і одна риба. З 15 лютого по 31 березня діє нерестова заборона на ловлю щуки. Тому в цю пору заборонено ловити щуку. Якщо вам попадеться зубата красуня, її потрібно обережно відпустити назад в лунку. Якщо ви рибалите і забираєте рибу додому, вам потрібно мати з собою рулетку або лінійку та вагу, щоб ви могли поміряти та зважити рибу, щоб не порушити правила добової норми вилову та мінімального розміру риби для вилову. Дуже багато риболовів ловлять рибу взимку на мотиля, тому нагадую, норма вилову для мотиля за добу на одну особу становить 100 грам. Ось такі основні зміни в нових правилах любительського і спортивного рибальства. Цікава ваша думка по цих оновленнях. Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати.
<laughs>